Діана, скажіть, будь ласка, що ви особисто бачили в поведінці Олексія Лактіонова з собаками? Чи бачили ви, коли він особисто, Олексій Лактіонов, проявляв жорстокість до собак? Чи не бачили?
Бачила.
Що саме?
Бачила, як в самому центрі, ну там, де кімнати, там, де диванчик стоїть, він бив з ноги Стафа. Але я не пам'ятаю, або це був Люцифер, або це був Сем. Бо там два Стафи було, і я не пам'ятаю, який попав під гарячу ногу.
Угу. Люцифер. Лактіонов бив Стафа.
Так, так.
Так, що ще?
За те, що він зірвався з витримки.
Так, що ще?
Потім він же підвішував Малінуа. На удався.
Це Лактіонов був.
Так, це був саме Олексій Локтіонов.
Що означає підвішував? Просто взяв і підвісив за удавку.
Так, що ну, лапи собаки відриваються від полу.
Що ще?
Дуже сильно смикав, як ну, собака відлітала просто на повідці французького бульдога на кличку Небо.
Так.